Це найдивніша клавіатура, яку я бачив у своєму житті. А в своєму житті я бачив багато клавіатур, навіть таку, де цифровий блок був не зліва, а справа. Тому якийсь досвід у мене в цьому є. Клавіатура називається Lofree one percent Transparent, тобто вона прозора, і в цій прозорості уся концепція цієї клавіатури. Заради цієї концепції пожертвували реально багатьма речами, які повинні бути в клаві. Але все ж таки це дуже цікаво, тому я і захотів на цю клавіатуру глянути. Вона вже не нова, ці моделі вже пару років, але вони офіційно з'явилися в Україні, і тому мені стало ще цікавіше. Та перед цим, як розповідати про клавіатуру, нагадаю, що я розіграю ось ці мишки і ось ці навушники. За донат від ста гривень на банку в описі ми збираємо сто тисяч гривень для батальйону безпілотних систем «MARTLET» тридцять першої бригади. Їм потрібно десять акумуляторів для мавіків і антена Avenger для дронів, тому це моя частка сто тисяч гривень, я це збираю разом з фондом Brothers in Arms. Тому, якщо у вас є бажання і можливість, задонатьте сто гривень і зможете отримати або Zowie ю два, або Model D два Pro від Glorious, або ось таку от Pulsar X-Lite ві три і Sport Edition, це з екранчиком, або ось такі навушники, або останню в моїй колекції Xtrfy ем вісім Wireless. Дякую всім, хто долучився, банка в описі. У Lofree є три варіанти цієї клавіатури. Як у мене, це повністю прозора, трошечки мутніша, скажу так, вона називається Мору, і є ще більш мутніша, але все ж таки трошечки прозора, вона називається Місті. Ця, на мою думку, є найбільш цікавою тим, що вона, вона реально схожа на те, ніби у вас замість кнопок якісь кубики льоду. Це реально прикольно. Вони на цьому навіть наголошують у себе на сайті, що вона така, наче крижана. І виглядає це на столі просто неймовірно круто. Як на мене, це просто одразу привертає увагу будь-кого, хто зайде до вас в кімнату або просто подивиться в бік вашого столу. Це просто, ну, це реально дизайн. І це насправді не дивно, бо компанія Lofree – це китайський бренд, який вже років десять на ринку, але у них фішка така, що вони спеціалізуються саме на дизайні. От вони упаруються прямо в цей дизайн, і це для них на першому місці, а все інше на другому. І зараз ви це побачите. Тут клавіатура виглядає так, наче льодова фігура у вигляді клавіатури застигла у воді. Це реально класно. І ще мені подобається, як тут зроблені бокові частини, бо е, вона наче зеркальна з боків, але дзеркало це знаходиться ще під шаром прозорого пластику, і Це додає свій ефект. Плюс оцей шильдик, він металевий, з написом Transparent All the Way, і це і є вся концепція цієї клавіатури. All the way Transparent, тобто прозора всюди. Окрім, може, нижньої частини, бо нижня частина тут повністю дзеркальна. Це теж прикольно, але це, звісно, просто притягує магнітом відбитки і пил. І для того, щоб цю клавіатуру показувати вам у відео, у мене є окремий <laughs> спеціальний девайс. Коли ви берете цю клавіатуру в руки, то ви одразу відчуєте, що з матеріалами тут реально все в порядку. Пластик дуже приємний. Ви просто насолоджуєтесь тим, як вона якісно зроблена. Я коли її розбирав, то я не зміг зняти оці частини, які прозорі по боках. Просто я навіть не знаю, як це робиться, бо вони дуже щільно зроблені, і ви просто так їх не знімете. Я думав, що достатньо просто відкрутити ці болти. Ніфіга. Вона реально крута, тут все круто зроблено, вона не скрипить, не хрустить, пластик не має щілин якихось. Я навіть не одразу зрозумів, як її можна нормально розібрати. Потім зрозумів, але все одно. Якість матеріалів тут реально на дуже високому рівні, тому тут взагалі жодних до цього питань. Одразу скажу, що кабель до цієї клавіатури – це просто якесь непорозуміння. Він, він виглядає ось так, і це, ну, я навіть не знаю, як це назвати. Просто це погано виглядає. <laughs> І це псує дизайн, який тут намагаються переді мною створити, тому я взяв просто якийсь інший кабель. Ну і давайте дивитися, що всередині. Отже, піднімаємо і бачимо, що тут біля ботом кейса нема нічого, жодної шумки. Тут під платою теж нічого немає, нічого, ніякої піни не наклеєно. Далі, дивіться, ось тут між металевою пластиною і цією платою теж жодної шумки, ніякого gasket mount у, тут нічого немає такого. Тобто, я думаю, що це зроблено не просто так. Я думаю, що це зроблено для того, щоб ви самі тут хоботилися, самі тут щось мутили і створювали собі клавіатуру, яка буде не такою гучною, як оця. Але для цього потрібно буде трошечки напрягтися, бо, як бачите, тут немає хотсвапу, свічі впаяні, і доведеться їх розпаювати, щоб зняти оце все і сюди покласти якусь піну, змастити стабілізатори і зробити так, щоб воно все не шуміло. Дивіться, навіть оцей розсіювач зроблений так, щоб були якісь звуки, а цих розсіювачів тут аж два. Стабілізатори нормальні в плані того, як вони виконують свою роботу, тобто пробіл не люфтить, все ок, але вони зовсім не змащені, що ще раз доводить те, що ця клавіатура спеціально не має ніяких ось таких пом'якшувачів шуму, немає шумки, піни і так далі, навіть стаби не змащені, бо тут в першу чергу е, упор на те, що вона прозора, тобто transparent, нічого всередині немає, нічого такого не повинно бути, і тому ось ця концепція і тут зберігається. Ви можете самі тут все змастити, але реально в інших варіантах цієї клавіатури, тобто там є ще два варіанти, як я і казав, там вже є і піна, і силікон, і так далі, а тут клавіатура повністю пуста спеціально, бо така задумка. Капи — це просто щось неймовірне, дивіться, вони суцільні, тобто запаяні. Ну, не запаяні, їх можна розкрити, але нафіга. Вони прозорі, прикольні такі, і ну, такого я точно ніколи не бачив. Це реально якийсь ексклюзив. От якщо подивитись, тут те ж саме <laughs> на капслоці. Реально прикольно, то навіть на звичайному якомусь там, от четвірочка, все те ж саме. Я такого ще ніколи не бачив, це реально круто. І самі по собі вони дуже приємні, тут такий товстий пластик, воно реально тактильно дуже круте. І хоча воно і все в відбитках, але, ну, блін, на дотик це реально дуже круто. Ще цікава штука, дивіться, кейкапи, вони повністю запаяні і через це кріплення у нього ззовні, а не всередині, як у звичайних капів. Бачите, яка різниця? Кріплення тут і кріплення тут. І через це, покажу вам, ось так надягаємо кейкап. Бачите, як високо розташована кнопка. Якщо кейкапи були б звичайні, то це було б приблизно ось так. Прикольно. Свічі тут теж, як бачите, прозорі, і на сайті Lofree написано, що це Kailh Jellyfish, але насправді на сайті Kailh таких свічів не існує. Є тільки Kailh Pro або Kailh Jellyfish ві два, і вони зовсім не схожі на ті, що тут стоять, тому я порився в інтернеті і з'ясував, що це Kailh Transparent ем ікс Client Limacina або Limacina, не знаю, як правильно. І вони от в один в один як ці. Що про них відомо? Те, що сила натискання у них тридцять вісім грам сили, Total Travel чотири міліметри і до спрацьовування один і дев'ять міліметри, а строк служби у них п'ятдесят мільйонів натискань. Натискається все це доволі цікаво і за рахунок того, що тут висота кейкапа інша, і за рахунок того, що цікаві перемикачі, бо вони наче легко натискаються, але потім десь там в кінці йде такий невеличкий спротив, наче так пружинка, і все це вкупі дає прикольний тайпінг.
І от чуєте, тут, як я і казав, через ці розсіювачі, які не закріплені нормально, які е, гримлять, і пробіл стукається об них і теж гримить. Послухайте. Тобто, знову ж таки, це зроблено спеціально. Я показував вам кабель до цієї клавіатури, але вона, в принципі, може працювати і по Bluetooth, і на одному заряді вона може працювати десь шістдесят годин. Також вона може працювати з Windows і з macOS, і тут для цього є спеціальний перемикач, а також на кейкапах, я думаю, ви вже помітили, є спеціальні позначки. І от ці позначки, до речі, дуже непогано виглядають, бо, пам'ятаєте, в інших клавіатурах це виглядало погано, а тут досить органічно і мені подобається. Так як це шістдесятип'ятивідсоткова клавіатура, то звісно, що тут багато функцій робиться через еф ен, але ця клавіатура має цілих дві кнопки еф ен. Одна з них позначена помаранчевим кольором, а інша синім. І от синім це, наприклад, F-key або зміна пресетів підсвічування, а от помаранчевий це різні мультимедійні функції, типу там звук, яскравість, зміна треків, вимкнути мікрофон і так далі. Підсвічування клавіатури може бути тільки білого кольору, ну і, як ви зрозуміли, це теж в рамках концепції. Ефекти дуже просто міняються, еф ен плюс Backspace, і вони, в принципі, стандартні. Зараз покажу. Оцей найбільш прикольний, як для цієї клавіатури, як на мене, бо ну, якраз прикольно, що воно підсвічується. І, до речі, гравіювання, як на мене, тут робити в принципі не треба, бо воно спаскудить весь дизайн, і тут занадто великі символи, щоб ще якесь гравіювання додатково сюди робити. Далі такі ефекти. Висновок я, в принципі, сказав вже на початку цього відео. Це реально найбільш дивна клавіатура, яку я бачив у своєму житті, і цим вона дуже цікава. Тобто це клавіатура Для естетів дизайну, а не для естетів клавіатур. Тобто вона, скоріш за все, не для клавіатурних гіків, бо вони одразу закенселять те, що тут немає ні gasket mount, ні якоїсь шумки, нічого такого. Але це зроблено заради концепції Transparent All the Way. Тут, в принципі, нічого не повинно бути, бо вона повинна бути вся прозора. А оця вся піна, вона, я так розумію, не дає зробити цю клавіатуру прозорою. Тобто, якщо ви хочете подібну клавіатуру, але хочете, щоб була там шумка всередині, то подивіться на модель Misty або Moru. Ну, а ця повністю прозора, і тут такого <laughs> нічого немає. В той же час, як аксесуар, який реально круто буде виглядати на столі, як дуже цікавий девайс, це має право на життя, і мені це подобається.